Ваш конференц-зал, в якому захищаються студенти, прошу.
Благословений ти, Христе Боже наш, що премудрими рибаки ти явив, пославши їм Духа Святого, і через них світи положив, чоловіколюбче, слава Тобі.
Благословіть ваше святості. Ваше святості, ваші преосвященства, всі чесні отці, шановні випускники, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми маємо велику радість. Святійший Патріарх завітав до нашого духовного вищого навчального закладу. І я хочу проінформувати святійшого владику про те, в якому стані знаходиться духовна академія. Святійший Патріарх відзначив, що дійсно зовнішньо в нас все гарно і пристойно. У нас корпус новий, у нас оснащені аудиторії, у нас всі умови для того, щоб ми могли успішно виконувати тут свої завдання. Завдання виховання пастирів Церкви Христової. Але святійший владика хвилюється, як воно справа з нашим духовним життям, науковим життям, як ми працюємо на ниві богослів'я. І тому я хочу, ваше святості, сказати, що ми запровадили в себе тут, в академії, такий принцип, скажімо так, богословської наукової роботи. Ми раз в році проводимо наукову конференцію, беремо благословення у вас, а крім того проводимо 5 круглих столів. Кожна кафедра проводить круглий стіл, і кожен, хто є в цій кафедрі з викладачів, повинен на цій кафедрі запропонувати чи свою статтю, чи свою доповідь. І таким чином ми вирішили оте завдання, котре ви поставили перед нами, бо ми прислухаємося до того, що нам кажуть в Києві. Бо ми знаємо, і приїжджали до нас комісії, одна і друга, і вони нам рекомендували і це зробити, і це поміняти, і ми прекрасно розуміємо, що це вони не говорять від себе. Це все узгоджено з вами, і тому їхні слова ми сприймаємо як ваше благословення. І тому ми реагуємо дуже швидко. І те, що ми почули в Києві, що потрібно, щоб кожен викладач протягом року дав 2 статті, ми це вже впроваджуємо. І вже в нас більшість викладачів здали ці статті. І до наступної Вченої ради, котра у нас відбудеться 20 серпня. Хто ще не доздав, вони повинні доздати, а якщо не здадуть, ми будемо приймати якісь кадрові рішення. Це у нас поставлено строго, і ми над цим працюємо. В загальному колектив у нас зібраний наполегливий, активний, амбіційний, котрий працює і над собою, і намагається передати знання і студентам. Ми розуміємо, що, так як ви сказали, що виживуть найсильніші, ми збираємося вижити. І ми будемо все робити для того, щоб Волинська духовна академія вашої святості була однією з найкращих академій нашої церкви. Спасибо Господи.
Дякую. Ну, я вже говорив про освіту в Київському патріархаті, що ми досягли вже кількості учбових закладів. У нас достатньо їх. Три православних богословських академій, три: Київ, Львів і Луцьк. Є дві семінарії, Рівненська і тепер відкривається Дніпропетровська. Для підготовки священнослужителів нам вже достатньо тих студентів, які навчаються в наших учбових закладах. Але нам треба піднімати рівень навчання, щоб ми випускали не просто з дипломами. Зараз в Україні дуже багато ходить молоді з дипломами, але без знань. Без знань. Тому нам потрібні не дипломи, а нам повинні знання, які будуть мати і викладачі наших духовних учбових закладів, і не самі священники. Якщо вони будуть мати знання, то це є вже наше велике досягнення. Тому зараз я вже ось під час обіду сказав, буде тепер іти змагання між нашими учбовими закладами, хто виживе, а хто не виживе.
Куди будуть поступати, а куди не будуть поступати. Де буде достойний рівень навчання, а де буде низький. І тому в цьому змаганні я хочу, щоб, Владико, ви не даремно побудували це.
Однозначно, ваш це тільки перемога буде за нами.
Так, не даремно. Так. Таке прекрасне приміщення. І це буде тоді утверджувати нашу церкву. Тому нам треба мати на увазі нашу перспективу, наше майбутнє. Яке наше майбутнє? Наше майбутнє повинно бути утворення в Україні однієї помісної православної церкви. Оце майбутнє наше, до якого ми всі покликані йти. Якщо ми досягнемо цієї мети, а я впевнений, що ми її досягнемо, цієї мети створення в Україні єдиної помісної церкви, то наша праця буде недаремною. І кожен священник, кожен викладач, який ретельно виконує свої обов'язки, служить на благо нашої української церкви і нашого українського народу, і нашої української держави. Це така пряма і генеральна лінія в нашому житті і в нашій діяльності. Ми повинні ніколи не забувати і завжди пам'ятати, що і церквою керує Господь наш Ісус Христос. Бо слова Його «Я з вами до кінця віку» сказані Богом. А у Бога кожне слово є істина. Якщо Він сказав, що я з вами, значить Він з нами.
А якщо його нема з нами, то це винні ми, що його нема з нами. А взагалі він зі своєю церквою не завжди. І тому повинні оцією думкою, цим переконанням, цим усвідомленням жити, що Бог керує нами, але не без нас. Не без нас. І тому апостол Павло не випадково сказав, що все, що є в моєму житті, все це дія благодаті Святого Духа. Не я, каже апостол, а благодать Святого Духа зробила все це. Так і ми повинні говорити, не ми це зробили, а благодать Святого Духа зробила. Якщо з апостолом так, то, звичайно, і з нами відбувається те ж саме. Благодать створила українську церкву. Бо якби не без волі Божої, ми б уже давно були знищені, розпалися, розсварилися, розійшлись би. А оскільки це створено все з волі Божої, то Київський патріархат, незважаючи на всі перешкоди, на всю боротьбу з Київським патріархатом, він перемагає. Бо з нами Бог. Але як апостол сказав, але я потрудився більше, чим вони. Я потрудився. Це значить, що і в тому, що Київський патріархат зростає і повинен зростати, повинні ми самі трудитись. Не треба чекати манни з неба, а треба працювати. І самим думати, і мати знання, мати дух, який би надихав нас на працю, на добрі справи.
І ось в зв'язку з цим, що ми повинні думати про майбутнє церкви, я і хотів би вас познайомити з тим, що буде на Помісному соборі. Ви знаєте, що 27 червня буде Помісний собор Української православної церкви Київського патріархату. Перед Помісним собором за статутом повинен проходити Архірейський собор, який підготовить Помісний собор. Помісний собор скликається з наступних причин. Перша причина – це 1025-ліття хрещення Київської Русі. З нагоди цього ювілею ми скликаємо Помісний собор. Але не тільки заради ювілею. За статутом ми повинні скликати кожні 5 років Помісний собор. І ось останній Помісний собор був у 2008 році. А сьогодні ми живемо в 2013 році, тобто 5 років пройшло. І оскільки 5 років пройшло, то нам треба скликати Помісний собор для того, щоб вирішити питання. Які питання будуть на Помісному соборі? На Помісному соборі перше питання, яке буде обговорюватися, це звіт патріарха і священного синоду за працю, яка відбулася протягом 5 років. Тому що вищим органом управління церквою є Помісний собор, в якому беруть участь архієреї, духовенство, миряни, монахи, учбові заклади, тобто вся повнота церкви. І перед цією повнотою патріарх і синод повинні зробити звіт, що вони зробили за цей час. Схвалює церква це чи не схвалює. І оце це одне питання. Друге питання, яке буде розглядатися На Помісному соборі це майбутнє Київського патріархату. Майбутнє. З чим пов'язане це майбутнє? Майбутнє це пов'язане з тим, патріарх уже похилого віку і повинен думати, що буде з церквою після смерті, якою дорогою піде Київський патріархат, коли не стане патріарха. Цієї смерті в Москві чекають, чекають і думають, що не стане Філарет, не буде Київського патріархату. Ми зробимо все, щоб його зруйнувати. Яким чином зруйнувати Київський патріархат? По-перше, зробити всередині церкви протиборство, змагання. Не ворожнечу, а на підставі змагання за лідерство розсварить весь єпископат, поділить його на угрупування. З одного боку, з другого боку, ззовні вплинуть так, як ось зараз впливають на Московський патріархат. Ви знаєте, як зараз проти єпископа Олександра Драбинка, проти митрополита Володимира вимагають його відставки, підняли там всі ці фінансові справи. Для чого це робиться? Для того, щоб усунути митрополита Володимира від керівництва церкви. А для чого усувати? Він же ще живий.
В статуті написано, посмертно обирається предстоятель, а хочуть усунути. Яка головна причина? Головна причина в тому, що він все-таки відстоює інтереси незалежності і самостійності в управлінні, хоч і в Московському патріархаті, але все-таки якусь незалежність хоче зберегти. Москві це не подобається. Як покійний патріарх Олексій говорив, поіграють свою незалежність, а потім повернуться до нас. То і кажуть, ось ви поіграли в свою незалежність, час повертатись вам до нас, в Москву. Володимир не хоче, і тому проти нього висовують всякі такі звинувачення, які і не просто звинувачення, а просто його примушують подати на спокій. Так, як в свій час мене примушували йти на спокій, а не займати Київську кафедру. Так ось це треба передбачити, що це може бути застосованим і в нашій церкві. Може бути. Цього виключати не треба, бо ці зовнішні сили на все здатні. І здатні і на це. І тому нам треба створити таку структуру, яка б не піддалась оцьому ні внутрішнім змаганням, ні зовнішньому впливу. І як це зробити? Зробити я пропоную і Архірейському собору, і Помісному собору внести доповнення до нашого статуту. Які доповнення? Що місцеблюститель після смерті патріарха не обирається синодом. Не обирається.
а стає по положенню. По положенню стає митрополит Переяслав Хмельницький, який буде мати посаду або заступника патріарха, або намісника патріарха. Краще мати намісника, бо це більш церковний термін, чим заступник. Але заступник чи намісник автоматично після смерті патріарха стає на чолі церкви. І боротьби за це місце, змагання нема. Церква продовжує жити, як вона жила, тільки під керівництвом іншого митрополита Переяслава Хмельницького. Але це тимчасове до скликання Помісного собору. Місцеблюститель разом із священним синодом скликають Помісний собор, і на Помісному соборі таємним голосуванням обирають патріарха. І таким чином нема жодного дня, коли б церква не мала свого предстоятеля. Помер патріарх, і місцеблюститель є. Його не треба обирати, він є вже по статуту. Скликали Помісний собор, синод на чолі з місцеблюстителем, обрали патріарха, знову предстоятель є. І змагань, боротьби нема. Впливати ззовні неможливо. Тому що коли є керівник, глава, то навколо нього об'єднується єпископат, Навколо єпископату об'єднується духовенство, навколо духовенства об'єднуються парафії. І таким чином церква продовжує існувати. Від цієї церкви відпадати можуть. І єпископи можуть відпасти. Деякі можуть. Це не значить, що відпадуть, але можуть відпасти. Але церква залишиться. Київський патріархат продовжує своє існування. От подивіться, скільки у нас навіть за ці 5 років відпало, відійшло. 13 архієреїв за 5 років. На їх місце прийшли нові. Одні померли, як владика Андрій, Євсевій, Феодосій, Серафім, ще померли. А інші відпали, такі як Варлаам, Іов, Юрій і ще. Ну, я їх нарахував аж 13. Так, відпали, але церква не відчула, що вона втратила щось. Вона просто очистилась від всякої скверни. Ну, хіба це не скверна, коли архірей п'є, чи займається Бог знає якими справами, чи користолюбець такий, що йому гроші потрібні, а не церква. Якщо такі відходять від нас, то церква очищається, але йде своєю дорогою. Тому треба не виключати, що в майбутньому у нас теж може це бути. Але Київський патріархат, як церква, буде і далі зростати і міцніти. І цьому якраз буде сприяти оце доповнення до статуту, який ми повинні прийняти на помісному соборі.
Ось і такі накреслюються питання, які ми повинні вирішувати ось на наступному Помісному соборі. А 27 і 28 ми будемо святкувати 1025-ліття. Значить, 26-го буде на державному рівні, коли всі християнські церкви України будуть разом святкувати, а 27 і 28 вже кожна церква буде святкувати окремо. І головним нашим мероприємством це буде Божественна літургія у Володимирському соборі і хресний хід. Хресний хід має для нас, для нашої церкви,